Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про приємне, будемо говорити про свято. двадцять п'яте, двадцять п'яте грудня, коли святкують Різдво Христово, але, знаєте, мені здається, що тільки в цьому році ми будемо говорити ось у такому аспекті. Аспекті тоді, коли це свято буде на зовсім іншому рівні. Думаю, що ви розумієте, про що я. Всі якось сприймали двадцять п'яте, хоча ми у календарі маємо цю дату вже кілька років поспіль як святкову, але насправді мені здається, що невелика досить кількість людей святкувала це свято. Вважалося певний час, що це католицьке Різдво. І, ну, можливо, переважно тільки католики. Не знаю, знаєте, ставлення у людей і сьогодні, мабуть, різне, а може вже і не таке різне. Про це будемо сьогодні говорити, будемо намагатися розбиратися, що це означає, що двадцять п'яте грудня стало вже офіційно святом Різдва у нашому календарі. І сьогодні в нашій студії архієпископ Афанасій, керуючий Одеською єпархією Православної церкви України. Вітаю вас, Владико.
Вітаю.
Дякую, що прийшли. Знаю, що ви зараз скажете, що двадцять п'яте грудня завжди було Різдвом, так, і скажете правильно, тому що ми, коли почали розбиратися у цьому, коли вже почали історично, в історичних аспектах розбиратися, так, е- зрозуміли всі ці моменти, але ж, але ж всі знають, і ви так само знаєте, що завжди святкували, ну, переважну більшість там останніх років, це шосте, сьоме, так, сьоме січня. Ем, у цьому році, мені здається, що, ну, принаймні офіційно вперше буде святкуватися Різдво саме двадцять п'ятого, так, і, як і в європейських країнах. І знаєте, на мій погляд, бізнес перший, хто підлаштувався, прилаштувався до цього дуже активно. І сьогодні вже і багато подарунків, і вітрини вже прикрашені, і ялинки багато хто ставить тоді, коли раніше це відбувалося трошки пізніше. Давайте, щоб не було якихось зайвих питань, чому так, трошки все ж таки історії. Мені здається, що ну, наступні там кілька років ще нам доведеться все ж таки повторювати і звертатися до історичних джерел.
Ну, перш за все, святкування Різдва Христового почалося з раннього християнства, але тоді не було чіткої дати встановленої народження Різдва, ну, народження Христового.
Угу, угу.
Ось, дата появилася вже трохи пізніше, через декілька століть у Римській імперії, і ця дата була двадцять п'яте грудня.
Ще коли весь світ був на е, старому юліанському календарі. Ось це двадцять п'яте гру-, двадцять п'яте грудня було затверджено, і воно залишається по сьогоднішній день датою святкування Різдва Христового. Насправді, історично ніхто не знає, в який місяць, в яку дату, чітку точну дату народився Ісус Христос. Дата народження Ісуса Христа є символічною, перш за все.
Угу.
Е, знаємо про неточність календаря е, юліанського. Е, був західною церквою західної традиції, Римо-католицькою церквою, папою Григорієм введений новий, більш точний календар. Він є також неточний, але дає похибку набагато, набагато е, сот років пізніше, ніж е, старий юліанський календар. Так сталося, що з моменту е, прийняття е, Григорієм календарної реформи між церквами східної традиції і західної традиції появилася розбіжність. Кожних двісті з лишнім років е- юліанський календар від григоріанського відставав на один день, і набігла дата на, дві тисячі, на дев'ятнадцяте століття, набігла дата Різдва Христового сьоме січня.
Тобто на два ти-, ну, на три тижні так виходить, приблизно, так?
На тринадцять днів. На тринадцять днів.
тринадцять днів, так, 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 на два тижні.
Через, через п'ятдесят років ця дата вже буде не восьмого січня, не сьомого січня, а буде восьмого січня. Тобто юліанський, юліанський календар, він не є точний, тому він буде через майже кожних двісті років буде відставати на один день.
Угу.
І колись прийде такий момент, віримо, що будемо жити дуже довго, прийде колись такий момент, що ми будемо Різдво Христове святкувати в серпні місяці.
Угу, угу.
<laughs> Ось, ну, колись таке, таке може бути. Тому нашою церквою, ну, перш за все, у двадцять дев'ятому році е, було зібрання православних церков всього світу, і було прийнято рішення, ну, оскільки григоріанський календар був введений папою Григорієм, і Східна церква не прийняла, бо тому що це був якби папський календар. І вже в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році на зібранні всеправославному, на такому синаксисі було прийнято рішення перейти на новоюліанський календар. Чим відрізняється новоюліанський календар від григоріанського календаря? Він відрізняється тільки тим, що нерухомі свята, дати такі ж самі, а от Пасхалія відрізняється. Ми завжди з Римською церквою святкуємо Пасхалію, тобто так звані рухомі свята.
Угу.
Це Пасха, Трійця, пости, не в такий час, як вони.
Тобто через певну кількість днів, так?
Так, ну він відрізняється, він, ну, відраховується від весняного рівнодення за місячним календарем.
Ну, воно від, відраховується від... Угу.
Тобто є так звані рухомі свята, є так звані нерухомі свята. І новоюліанський календар від григоріанського календаря відрізняється саме Пасхалією.
Угу.
Ось, а все решта одинаково. Тому і колись, я розумію, зараз на сьогоднішній день Російська православна церква е, говорить, що от остання, останній перехід православної церкви е, нашої Украї... православної церкви України на новоюліанський календар, вони кажуть, що ми перейшли на, на римокатолицький календар, так, на, на католицький календар, але насправді е, тільки шість православних церков світу із п'ятнадцяти святкують, знаходяться на старому юліанському календарі, тобто сьоме, тобто сьоме січня.
Ну так, так, на католицьке, так. Угу. Тобто сьоме січня, так? сьоме січня.
Це в більшості випадків церкви сателіти Російської православної церкви.
Угу.
Ось, вони підтримують, а скажімо, от Румунська православна церква найближча до нас, вона з двадцятих років минулого століття святкує, ну, з тридцятих років минулого століття святкує за, за новоюліанським календарем всі, всі свята. Так само Вселенський патріарх, патріархат, так само Елладська церква, багато інших церков, я кажу. І наша остання православна церква України, яка була в дві тисячі дев'ятнадцятому році прийнятою у диптих світового православ'я п'ятнадцятою церквою, в цьому році прийняла доленосне рішення доєднатися до більшості православних церков, війти вже остаточно і назавжди у сім'ю православних церков світу із новим юліанським календарем. Тому з першого вересня наша Православна церква України провела календарну реформу двадцять сьомого липня, і з тим, що з першого вересня ми вже будемо жити за новим юліанським календарем.
Живемо, власне, вже так, вже живемо, тому що мали вже свята Святого Миколая, так, вже інша дата була.
І вже, і вже власне, живемо. Так? Тому будемо, ну, починаючи від Різдва Богородиці і вже до сьогоднішнього дня ми вже святкуємо е, свята за новим юліанським календарем.
Не можу вас не спитати про те, про що е, йдеться, ну, серед тих людей, які звикли сьомого січня святкувати. Так, ну, до речі, ніхто нікому не забороняє. До, до того ж, ви вірно підмітили, що дата народження Христа взагалі дуже умовна. Тобто, да, тут немає якоїсь чіткої, ну, тобто ми, ем, ну, ми звикли до неї, але вона по факту історично вона умовна. Так, так от я про те, що є сьогодні скептики, які кажуть, що змінили всі свята і календар, аби тільки не так, як Російська Федерація.
Так. Власне, я вам скажу, що календарна реформа, у преамбулі до календарної реформи блаженніший митрополит Епіфаній, власне, в принципі, так і сказав, що щоб протистояти руському міру, так званому руському міру, Наша церква присвідчила календарну реформу.
Угу.
Взагалі, з дев'ятнадцятого року часто і мене, і майже всіх архієреїв, журналісти запитувалися, ну от ви вже стали церквою визнаною, вас визнає весь світ, ось чому ви не переходите на новий календар, чому ви не святкуєте двадцять п'ятого грудня? От запитувалися, запитувалися, запитувалися протягом тих, скажімо, протягом чотирьох років.
Угу, угу.
І, і коли запитувалися блаженнішого Епіфанія, він завжди відповідав, не на часі.
Угу.
А е, коли прийшов той час, то віряни і звичайні прості люди самі захотіли і самі попросили, проведіть календарну реформу. Бо тому що е, ми також підготовувалися, ми довго робили опитування на своїх парафіях. Всі архієреї у всіх єпархіях робили ці опитування. Минулого року, двадцять п'ятого грудня, звершили так би пробне святкування Різдва Христового, і людям це дуже сподобалося. От, після цього було проведено опитування, чи вони, люди бажають прийняти новий календар, чи залишитися на старому календарі. І відносно цих опитувань вийшло так, що вже не церква хоче календарної реформи, а люди в Україні захотіли календарної реформи.
Тобто віряни самі прийшли до того моменту, коли е, хочеться повернутися на історичні оці джерела, так?
Так. Та, до прикладу, в нас в Одесі були проведені єпархіальні збори, такі розширені єпархіальні збори, де були присутні все духовенство і по два представники з кожної парафії від мирян.
Угу.
Ось, і було підня... саме піднято питання календарної реформи, і це було в січні місяці, рік назад. Ще задалеко до того, до будь-яких ось питань.
Але вже йшла війна в Україні.
Ну, але, да, але вже йшла війна.
Вже рік ішла, так, війна в Україні.
Та, але вже рік йшла війна, і я не вірив в це, що в мене робилося в кафедральному соборі під час тих зборів. Я особисто не вірив, бо я думав, що ну, Одещина – це такий регіон, ну, складний регіон, тут переважає більше, більшість Російської православної церкви в Україні.
Я би сказала, багатовекторний, так?
Да, багато, да, багато, да, багато.
У всіх, у всіх, <laughs> до речі, аспектах, так.
Але в мене під час єпархіальних зборів ніхто не висловився з людей проти календарної реформи. Тобто, коли було голосування, чи ми приймаємо, коли церква прийме календарну реформу, сказали всі одностайно так, приймаємо. І на сьогоднішній день чи не єдина єпархія в Україні, Одеська, де ніхто із парафій не хоче, щоб богослужіння звершувалося за старим юліанським календарем.
Угу. Тобто за двадцять п'ять. Тобто богослужіння буде двадцять п'ятого, так, ну проходить двадцять п'ятого і все. сьомого січня вже не служиться, правильно я розумію?
Так, сьомого січня вже не служиться, але наша церква під час прийняття календарної реформи дала такий е, тим громадам, котрі все ж таки захотіли залишитися на старому календарі і святкувати свята е, Різдво Христове сьомого січня, е, Покрову Богородиці чотирнадцятого, е, Богоявлення дев'ятнадцятого, да, по-старому.
Угу. Ну, пос-, так, як звикли, так, так.
Та, та, та як звикли, це наша церква не забороняє тим, парафі, цим парафіям, тільки єдине що, це питання календаря е, і уставу богослужінь. Е, тобто поставила умову, такі громади роблять в себе в селі збори, оголошують офіційно, що вони залишаються на календарі, старому календарі, і для них окремо будуть випускатися богослужбові вказівки відносно цього уставу богослужінь, яким чином послужити, і буде випускатися календар іменно саме за цими датами старого календаря.
Угу. Угу. З тими святами, так.
І таких парафій залишилося в Православній церкві України десь біль, трохи більше двохсот. двісті дев'ятнадцять якось так, якщо не помиляюся.
Угу. Ну, насправді,
Із, із семи з половиною тисяч парафій.
угу. Начебто багато, а якщо враховувати сім з половиною тисяч, то небагато. Так, по факту це, <laughs> по факту це дуже небагато, так, це менше одного відсотка.
Це менше одного відсотка. Це менше одного відсотка. Це, це менше одного відсотка.
А, але стосовно взагалі-то переходу до Православної церкви України, тут же теж я знаю, що на Одещині питання не таке й просте.
Так.
Кількість церков у нас сьогодні, більшість все одно о, не є церквами П Ц У, правильно?
Ну, Одещина, Одеська область, це є найбільшою областю в Україні територіально. Найбільшою областю України є територіально.
Угу.
І будемо, це є доконаний факт того, що в Одесі ніколи не були закриті, багато церков ніколи не були закриті. І тут завжди існувала е, тоді Російська православна церква, яка називалася Український екзархат. Тут завжди діяла семінарія, тут завжди була резиденція московських патріархів.
Угу.
Ось, і тут Одеса така, я скажу, місто, яке є такою колискою московського російського православ'я. Тому тут дуже важко. І тим, тим не менше, все одно є парафії, є священнослужителі, котрі виявили бажання і перейшли. І на сьогоднішній день є також такі парафії, які бояться, але все ж таки зондують інформацію, до мене звертаються, звертаються до секретаря єпархії, звертаються до інших священнослужителів, яким чином провести перереєстрацію і піти, війти в склад Православної церкви України безболісно.
Угу.
Тому що ми знаємо, що Російська православна церква в Україні зараз без судів, без скандалів так просто свої храми не віддає.
Угу. Як думаєте, це справа часу просто?
Так, це справа часу.
І, можливо, пройде якийсь, ну, досить таки серйозний е, відрізок часу, да, перш ніж е, церкви приймуть таке рішення і визнають таке рішення. Але я так розумію, що все одно ніхто ні на кого не тисне.
Ні, абсолютно.
Ну, тобто це процес такий, який може бути розтягнутий у часі, добровільний, так як е, е, забажають віряни, і, певно, чи один, чи е, інший храм, правда?
Добровільний. Ну, багато вірян Російської церкви є обманутими, бо вони називаються Українська православна церква. Навіть є тут в Одещині такі випадки, коли священнослужитель був російськомовний, люди починали говорити, ми не хочемо, ми, ми хочемо перейти в Православну церкву України. Архієрей просто замінював російськомовного священника україномовним священником, і той починав, починав служити для них українською мовою, і все.
Ну, тобто людям розбиратися не так просто насправді у цьому всьому.
Для людей це вже стала українська церква, і на тому все.
Давайте ми <clears throat> кілька слів все одно про свято, так?
Так.
Тому що це все ж таки, а, цей процес не буде швидким, це зрозуміло, так? Тому я думаю, що ми ще неодноразово будемо повертатися до цієї теми. А свято для певного відсотка людей у цьому році вже двадцять п'ятого числа. <clears throat> Як думаєте, який це відсоток людей буде? І як взагалі будуть святкувати?
Судячи з минулого року, коли ми, наша Православна церква України, як для проби зробила богослужіння двадцять п'ятого грудня, ось я по нашим, так, по, по храмам Одещини, я не можу говорити за всю Україну, то людей було дуже багато, люди, храми були переповнені, і це було для людей дуже святково насправді.
Угу. Щоб ці настрої відчути, так? Так. Угу.
Ось, і коли ми вже служили богослужіння сьомого січня, ті ж самі різдвяні богослужіння сьомого січня, людей вже не було в храмах.
Угу. Угу.
Люди вже відсвяткували Різдво. Я надіюсь, що наших вірян, вірян, котрі є прихильні до Православної церкви України і взагалі проукраїнських вірян, буде набагато більше, ну, я не можу назвати сто відсотків, але дев'яносто вісім — дев'яносто п'ять відсотків з наших проукраїнських парафіян, прихожан чи вірян будуть в храмах саме двадцять п'ятого числа. Мені ніхто, я ще раз говорю, ніхто на парафії не сказав, що а ми хочемо залишитися тут на Одещині на старому календарі. Тобто всі хочуть святкувати Різдво. сьомого, двадцять п'ятого грудня всі захотіли святкувати Миколая шостого грудня, всі захотіли святкувати Покрову Пресвятої Богородиці першого жовтня.
Першого. Угу.
Ось, тому і ніхто не сказав, що вони не хочуть. Більше того, коли священнослужителі, ну, Віри- Говорили людям, ну добре, я б- от, ну, є певний відсоток маленький. Каже, добре, я для вас теж послужу. Вони, як правило, вже в церкву не приходили в день якби, святкування по старому календарі.
Угу.
Тому питання, ми думали, що це буде набагато болісніше, але питання знялося моментально.
Скажіть, Владика, чи якісь традиції змінюються? Чи змінюються традиції в тому ж таки святковому столі, чи традиції, ну от в цьому плані, чи тут все залишається?
Абсолютно, абсолютно нічого не змінюється. Звичайно, що для з- пересічної звичайної людини це святковий стіл має бути, це має бути е, вечеря, е, куття має бути. А взагалі-то символізм богослужіння, перш за все, це богослу... ну, Різ- святкування Різдва Христового, це перш за все богослужіння. Е, бути е, на богослужінні, відвідати всеночне бдіння, на якому почути перший раз Євангеліє про народження Ісуса Христа. Е, Це після того богослужіння прийти і повечеряти. І це взагалі вечеря, е, це є- має великий е, символізм е, у е, святкуванні Різдва Христового. Бо е, ми, Христос прийшов на цей світ, народився, і ми всі святкуємо. Для чого Христос прийшов на цей світ? Щоб викупити весь світ від влади зла, від влади диявола, від влади гріха, щоб врятувати кожну людину.
Щоб рятувати, так? А зараз це особливо символічно, мені здається.
Та особливо, щоб враз- врятувати кожну людину, кожну людину, замітьте. І, тайна, і, свята, і свята Різдвяна вечеря – це є вечерею живих і мертвих разом. Тобто ми поминаємо померлих, бо куття – це не що інше є, як коливо.
Отже, готуємося, да, святкуємо, так як якщо в когось залишиться бажання прийти до церкви сьомого січня, він може це зробити, так.
Так. Наші священнослужителі також, бо якщо люди виявлять бажання, звичайно, що будуть служити, так.
Єдине, що я так розумію, що навіть, навіть будуть служити, так, навіть буде святкове богослужіння, якщо будуть бажаючі.
Навіть будуть служити. Якщо будуть бажаючі. Ми, на- я кажу, наша церква категорично і однозначно не- календарну реформу прийняла, не, вона дала можливість е, всім е, людям, е, всім вірянам святкувати свята так, як їм подобається.
Угу.
Я особисто є противником цього, або тому що це мішанину тос- трошки вводить. Ось, е, як Христос сказав, хто взявся за плуг, той назад не озирається, а йде тільки вперед.
Ну, певне, що час.
Ось.
Певне, що час все розставить по своїх місцях, мабуть, так. Треба, треба дати час людям, дати час вірянам, дати час, щоб е, прийняти для себе і щоб це е, було комфортно, комфортно людині.
Так. В кінці кінців та ж сама російська церква до двадцять, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року святкувала Різдво Христове двадцять п'ятого грудня.
двадцять п'ятого грудня. Ну і традиційно, мабуть, ваші побажання, буквально кілька слів будемо завершувати.
Шановні одесити, я хочу перш за все привітати усіх вас із Різдвом Христовим. Пам'ятайте, що сьогодні є складний час, але свято Різдва Христового це вселяє у кожного у нас надію, віру і любов, бо тому що сам Христос показав нам цю віру, надію і любов на все людство, коли Син Божий прийшов на цей світ, народився, терпів тяготи земного життя, був, е, поніс хресну смерть за те, щоб кожного з нас спасти. Я хочу побажати усім вам, щоб оце новонароджене дитя Ісус Христос благословив кожного із вас, благословив всі ваші сім'ї, всі ваші родини, благословив всю нашу Україну у скорому часі, перш за все, до перемоги, до того, чого ми найбільше прагнемо. Нехай цей Христос дає нам сили, вселяє нам надію і всьому нашому боголюбивому воїнству освітить найпотаємніші куточки їхньої душі, покаже шлях до миру, покаже шлях до перемоги, щоб наступне Різдво Христове усі ми разом святкували як єдина сім'я, як єдина родина у мирі, без війни. Хай в цьому нам Господь Бог допоможе.
Це найголовніше, мабуть, побажання, нема чого додати. Я вам дуже дякую, що ви прийшли сьогодні. Архієпископ Афанасій, керуючий Одеською єпархією Православної церкви України, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про двадцять п'яте грудня, яке офіційно у календарі буде святкуватися як Різдво. Але, як сказав владика, тут є ваше право і ваш вибір. Отже, вибирайте те, що вам до душі, але пам'ятайте, як воно було і є історично. Залишайтеся з нами. На першому обов'язково побачимося.